Усім привіт! Вітаю вас у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні наша знімальна група завітала на Бродівський ринок та поспілкуємося з травником Боровиком Сергієм про обмін речовин. Добрий день, Сергію.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як з допомогою трав можна покращити обмін речовин?
Дуже радий вам це все якби розказати. Дуже приємно, що молоді люди цим цікавляться і взагалі, що це є на повістки якби для здоров'я, для людини це дуже важливо. Обмін речовин – це властивість організму засвоювати, переробляти, значить, їжу. І всі обміни речовин якби багато залежать від тих питань, чим людина харчується, як людина створює умови свого якби життя, наскільки це людині актуально, наскільки це людина розуміє. Ми виготовляємо збори лікарських рослин, які налагоджують обмін речовин. Потрібно врахувати те, що людина – це є великий біологічний організм, який складається із мільйонів клітин. І розглядати це якби відокремлено, значить, це є дуже взаємопов'язані ланцюги біохімічні, значить, що в організмі проходять. Це все врегульовується на рівні обміну клітин. Клітина складається із мембрани, яка складається із холестерину. Люди багато якби переживають, бояться за холестерин. Це дуже потрібна білкова структура в організмі, і якщо до цього прискіпливо відноситися, то людина за собою спостерігає, і це є дуже важливо. В обмін речовин для налагодження ми вкладаємо, значить, дуже багато праці. Туди входять такі рослини, як верес, звіробій, материнка, пустирник, спориш, значить, кропива дводомна, розхідник, дуже багато рослин цінних. Розібратися в усіх біохімічних процесах, які проходять в організмі, дуже важливо. Від цього залежить здоров'я людини. Для цього людина Багато вчених приділяли багато уваги у вивченні якби цієї теми, цієї проблематики. Ну, скажімо так, на рівні механізму врегулювання обміну речовин, якби можна говорити якби про рівні обміну речовин. Ну, це якби клітинний обмін речовин, це якби перший рівень. Другий рівень врегулювання обміну речовин – це є значить, гормони. Гормони відповідають, коли вони попадають в організм в кров, вони є як медіатори, як регулятори обмінних процесів в організмі. Нижче, значить, в обміні речовин відіграють роль ферменти. Це якщо так брати, значить, класичні такі основні аспекти врегулювання обміну речовин. Ну, якщо так в загальному узагальнити, філософія здоров'я людини – це є чистота. Великий болгарський вчений дав таке якби визначення філософське стану здоров'я в організмі. Це чисті думки, чисті бажання, чисті слова, чисті поступки і чисті харчі. Ну, згідно загально таких прийнятих в кожних народів своїх аспектів, кожні люди харчуються, мають свої, якби, значить, і менталітет виховання якби різний. Ну, а згідно харчування потрібно, щоб люди набагато більше відносилися розумно до того, що людина споживає. На даний період багато речей, які є шкідливі, і очищення надлишкове, значить, всяких таких продуктів, і людина недополучає важливі мікроелементи, макроелементи, які відіграють роль, значить, в обміні речовин. Ось це все в загальній картині і створює проблеми, які в людині виникають в процесі здоров'я. Ну, осягнути весь процес, значить, в невеликих там хвилинах це дуже складно. Треба розуміти, що організм людини – це є великий біологічний комп'ютер, і наскільки людині доступно, наскільки людина змогла зрозуміти основні параметри його роботи, але наскільки людина є вивчена, наскільки людина в загальному є і не вивчена, і це зрозуміти не дається так дуже просто.
Ну, ось так і те, що я хотів наголосити. Наші трави створюють умови для того, щоб вчасно оздоровитися, чи то порушення йдуть значить, в набиранні лишньої ваги, чи є порушення у проблемах із травленням. Оце все зв'язано, значить, дуже якби поєднано в організмі. Ну, для того, щоб зрозуміти основні проблеми, є діагностичні центри, а наше завдання як травників це є підготувати досконало збір для того, щоб в даному питанні людині допомогти. Ось так я хотів би вам це все пояснити.
Дякуємо вам за важливу та корисну інформацію.
О, всього найкращого, дуже приємно це все було вам розповісти.